Лови, Леон. Без проблем. Ця вода має бути жовтою? Я думаю, це ненормальна вода. Це ж ваше... Тікайте! О боже, воно наближається! Тобі доведеться йти без мене. Нас зараз опісяють! Тільки не кажи, що це кот червоний. Гірше, це кот жовтий, там сеча у басейні. Це просто пі, тобто не сеча. Не в тому, в іншому басейні. Чорт, це вже третій раз за цей тиждень. Є постраждалі? Оті троє були в зоні сплеску. Я дав їм безкоштовні хот-доги. Я обіцяю, на моїй зміні більше ніхто не постраждає. Починаючи з цього моменту. Це зайшло занадто далеко. Треба дзвонити йому. Кому? Нам потрібен Пірс.